Можу.
Як вас звати?
Адріана.
Руслан.
Як ви зустрілися?
Ой.
То довга історія.
Не для публікації, не для преси.
Ні, та чого?
Ми колись були друзями, дружили.
Так.
З юності та з дитинства.
Так.
Так.
А чого ви вирішили саме в День Валентина розписатися?
А то так вийшло.
Так, система сама розподіляла.
Так.
Ви не вибирали цю дату.
Ні.
Ну, ми вас вітаємо, довгих, щасливих років життя в мирній країні.
Дякую.
Беруть шлюб громадяни України Грістак Адріана Валерівна і Савчин Руслан Вадимович. Раді вітати дорогих гостей в цьому світлому залі. Шановні наречені, шановні батьки і гості. Сьогодні наше рідне місто по-материнськи благословляє вас на створення сімейного союзу, союзу взаємної поваги, вірності і любові. Немає нічого прекраснішого на світі, ніж світ, що належить двом, світ людського кохання. Благородним почуттям поєднуєте ви сьогодні свої дві долі в одну. Від сьогоднішнього дня ви зобов'язуєтесь крокувати разом по життєвому шляху, любити, поважати і берегти один одного, щоб на довгі роки запам'ятати ось цей святковий для вас день. Тож, виконуючи високий громадянський обов'язок як представник держави, я хочу запитати вас, чи готова ви, Адріано, все життя бути вірною подругою для свого чоловіка Руслана?
Так.
Чи підтримуєте своє волевиявлення і бажаєте з ним одружитися?
Так.
Чи підтримуєте ви, Руслане, своє волевиявлення і бажаєте одружитися з Адріаною?
Повністю так.
Повністю так. Якщо так, то прошу молодятам розстелити весільний рушник. В народі кажуть, на рушник стати, навік друга мати і в радості, і в горі. Підводьте наречену, будь ласка. Вставайте на рушник, вставайте на рушник.
Свідки, прошу сюди ставати.
Повертайтеся один до одного.
Все добре, так? Тож прийміть ось ці шлюбні обручки як символ вашої вірності, єдності, поваги і любові, і обручіться ними, щоб ваша любов, ваша повага один до одного були такими світлими, чистими і ніжними, як ось ці придбані шлюбні обручки, які не мають ні початку, ні кінця, ні жодної тріщинки. Так, прошу. Її колечко, її колечко, її менше.
Це
Надівайте на руку і повторюйте за мною.
я вже не руки трусяться.
Чого?
І переживаю.
Так. Кажіть. Беру тебе, Адріано, за дружину свою.
Беру тебе за дружину, Адріану.
Клянусь вірно кохати.
Клянусь вірно кохати.
І в радості, і в горі завжди бути з тобою.
І в радості, і в горі бути завжди з тобою.
Завжди бути. Завжди з тобою. Тепер поцілуйте її руку в знак своєї любові і поваги до неї. Так, Адріано. Легенько. Легенько, не хвилюйтеся. Беру тебе, Руслане, за чоловіка свого.
Беру тебе, Руслане, за чоловіка свого.
Клянусь вірно кохати.
Клянусь вірно кохати.
І в радості, і в горі завжди бути з тобою.
І в радості і горі завжди бути з тобою.
Добре. Так, тепер повертайтесь до мене. А зараз я запрошую вас підійти до столу і підписами скріпити ваш сімейний союз в державному акті про шлюб. Прошу сюди. У відповідності до сімейного законодавства України та згідно вашого взаємного волевиявлення складено актовий запис про шлюб від 14 лютого 2025 року за номером 44, згідно якого ваш шлюб зареєстровано. І я оголошую вас чоловіком і дружиною. Прошу підтримати молодят.
Стверджується також носити спільне прізвище сім'ї Савчин. Шановні наречені, я з приємністю вручаю вам ваше свідоцтво про шлюб, як дорогий і пам'ятний документ вашої сім'ї, який визнаний державою. Живіть дружно, будьте щедрі на кохання, на повагу, на крики народжень. Ви, Адріано, будьте доброю дружиною для свого чоловіка, а для ваших майбутніх діток не тільки люблячою матусею, але ще й хорошою для них наставницею. Ви, Руслане, любіть, бережіть і поважайте свою дружину, перш за все, як друга вірного, як матір ваших майбутніх діток, і обоє пам'ятайте, що з цієї хвилини для вас все стає спільним.
Обов'язково.
Творіть добро, як написано в Святому Писанні. Хто творить добро, той отримує радість. Виховуйте своїх діток в любові і в радості. Тому я вас ще раз сердечно вітаю, бажаю пронести ось це прекрасне почуття любові на протязі всього вашого спільного сімейного життя. Зумійте зберегти його і передати своїм діточкам, потім онукам, а після і правнукам. Бажаю долі славної і життя щасливого.
Дякую. Мурашки на спинку зразу.
Вітаю вас! Вітаю вас! Слава Україні!
Дякую.
А зараз привітайте один одного вже як подружжя міцним, міцним поцілунком.
І ой. Все буде гірко з вас. Потім подивитися. Це капець.